Можливо, ви думали, що я пропав, але ні. Як бачите, відбувся невеличкий апгрейд, і тепер ви знаєте, як я виглядаю. До речі, можете одразу й дати фідбек, чи подобаються вам такі більш живі відео, чи, можливо, краще повернутися до звичайної озвучки. Давно в нас не було оглядів на техніку та ігрову периферію, тож сьогодні поговоримо про досить цікавий бюджетний конденсаторний мікрофон FIFINE A8. Та головне, спробуємо знайти відповідь, чи реально отримати за 2,5 тисячі гривень якісний звук для ваших Discord-паті, стрімів та навіть блогів. Звичайно, весь звук в цьому відео пишеться саме на FIFINE без жодних обробок, окрім маленького денойзу на 15%. Думаю, ніхто з вас не захоче слухати кондиціонер, холодильник та дітей на вулиці. Приходить даний мікрофон в такій маленькій коробочці, але в ній є все необхідне, щоб його підключити та одразу використовувати. Перше, що ми можемо побачити, це якісне пакування, тож при навіть самому жорсткому транспортуванні мікрофон не пошкодиться. В комплект входить сам мікрофон, металевий поп-фільтр, про який ми поговоримо пізніше, адаптер для пантографа та брендований кабель. На підключення знадобиться не більше 30 секунд, жодних драйверів або програмного забезпечення встановлювати не треба. Сам мікрофон виглядає мінімалістично та стильно, особливо якщо вам подобаються девайси з підсвіткою. Придбати його можна в чотирьох кольорах: чорному, як у мене, синьому, білому та рожевому. На мою думку, чорний все ж таки найпрактичніший та універсальний. Дуже круто, що він встановлений на підставку з обтяжувачем, а не на стандартну маленьку триногу. Візуально це виглядає дорожче та привабливіше в кадрі. Знизу також встановлена якісна резинка, завдяки якій мікрофон не буде подорожувати по всьому робочому столу. Як ви вже побачили, FIFINE встановили девайс одразу в павук, і це є також несумнівним плюсом. Жодні вібрації не будуть вам заважати. Кут нахилу також можна регулювати під свої вподобання. Але є одне але. Як ви могли побачити, я користуюся мікрофоном з пантографа, а не зі стандартної підставки. Проблема в тому, що вона дуже низька для мого зросту, і через це мікрофон знаходиться далеко від мене. Навіть якщо відрегулювати кут нахилу, все одно виходить не дуже. Для надання тіммейтам інфи або просто для посиденьок в Діскорді цього буде з головою. Але якщо ви вирішите писати блог або стрімити, то все ж таки треба буде писати з пантографа. Або ж треба буде видумувати щось типу такого. Кнопка зверху вмикає та вимикає мікрофон, що вочевидь дуже зручно. Кнопка позаду перемикає кольори та режими підсвітки. Щодо режимів. Перший режим – це той, який ви бачили все відео, коли всі кольори отак от поступово замінюються. Щодо інших режимів, ви зараз їх можете бачити. Просто стандартна зміна кольорів, червоний на синій і так далі, на жовтий, на зелений. Далі у нас Просто градієнти різного формату: рожево-фіолетовий, синьо-рожевий і так далі. Всі варіанти, які ви тут можете побачити. І класична підсвітка: жовтий, зелений, синій, червоний, знову синій, блакитний, білий і знову стандартний режим, при якому всі кольори поступово змінюються. А якщо вам не подобається підсвітка, ви завжди можете її вимкнути ось таким чином. Потримати і так, вона вимикається. Щоб її вімкнути, перепрошую, щоб її вімкнути, треба ще раз потримати, і вона вмикається. Тобто в секунди 3 і все працює. Регулятор потужності знаходиться ззаду, знизу, ось тут. Але чіпати я його не буду, тому що вже все виставлено і я не хочу щось змінювати. Мені треба було трохи звикнути до його розташування, тому що ззаду знизу, ну, не дуже зручне місце. Тепер щодо поп-фільтру. В комплекті він металевий, як я вже вам казав і як ви побачили. Що це означає? Ідеально пом'якшувати всі ваші Б, П він не буде, як пом'якшував би ось такий фільтр. Для порівняння ті самі БП в фільтр класичний. Б, П, Б, П. Як ви можете чути, повітря б'ється в мікрофон не так сильно, але і голос мій стає більш глухим. Щодо технічних характеристик даного мікрофона, він в нас конденсаторний, кардіоїдної направленості. Я це вже пишу просто 10-й раз, я трохи мені вже важко. Конденсаторний кардіоїдної направленості. Що це означає? Що мікрофон чудово пише звук звідси, звідси і звідси. Але якщо ми його перегорнемо, зараз у нас буде експеримент. А якщо ми почнемо говорити, наприклад, звідси, то голос мій буде чутно набагато гірше. А тепер давайте з'ясуємо, для кого потрібен цей мікрофон. Як я казав раніше, стріми Discord Party – це, звичайно, супер. А якщо щодо більш серйозного, чи достатньо його, ось як ви мене зараз чуєте, для, наприклад, запису вокалу або інструментів? На мою думку, недостатньо. Все ж таки мікрофон ігровий і він розрахований на той самий Discord і ту саму інфу. По-друге, згадуємо назву відео. Він все ж таки бюджетний. На бюджетний мікрофон писати щось типу вокалу буде дуже складно. Також я хочу попередити, що через те, що це USB мікрофон, тут буде невеличкий фоновий шум, як і у всіх USB девайсів. Чи є це проблема, тут вирішувати вам. Зараз я пишусь на цей мікрофон, цей шум є, але чи чуєте ви його через музику, яка є на задньому фоні, через маленький денойс, який я дав на початку, я не знаю. Якщо я зараз, прямо зараз, вимкну і музику, і денойс, скоріш за все, ви його почуєте. Ось я кажу повільно, І, скоріш за все, ви чуєте невеличкий фоновий шум. Але у всіх USB мікрофонів така історія є. Не хочете, знову ж таки, купуйте XLR. Даного мікрофона вам буде з головою, якщо ви не плануєте професійну діяльність. Дуже схожі конденсаторні мікрофони від більш відомих брендів коштують набагато дорожче, а якість звуку буде дуже схожа. Що я можу сказати наостанок? За свої гроші це топ. $50 і у вас все тут мерехтить, гарно записує ваш голос, чудово виглядає в кадрі. А більшого нам і не потрібно. А якщо вам потрібно все ж таки щось більш професійне, я б подивився в сторону XLR мікрофонів, звичайно, з аудіокартою. Але і по грошам це буде набагато, набагато дорожче. Все ж таки ми тут розмовляємо про бюджетний мікрофон. Не забувайте ставити свої вподобайки, залишати фідбек, як я вже казав, чи подобається вам такі відео, та підписуватися на канал. Дякую, що доведи, доведи, а я навіть це вирізати не буду. Дякую, що додивилися це відео до цього моменту. Бажаю вам гарної гри.